У цьому відео поговоримо про вертикальні пилососи Hoover. Щиро запрошую. Конструкція пилососа дуже практична. Він самостійно стоїть без додаткових опор і підставок. Пилосос можна скласти. У складеному вигляді його висота буде всього 69 см. Безсумнівною перевагою є його вага – лише 2,3 кг. Пилосос має знімний акумулятор, тому ви можете заряджати його окремо від пилососа. Коли закінчується заряд, просто вставте новий повністю заряджений акумулятор. У серії пилососів Hoover H-Free 500 є моделі з двома акумуляторами в комплекті. Рівень заряду батареї можна перевірити за кольоровим світлодіодом. Колір світлодіода змінюється залежно від рівня заряду батареї. Час роботи пилососа в стандартному режимі – 45 хвилин, а час зарядки всього 2,5 години. В акумуляторі використовують літієво-іонні елементи. Це означає, що навіть коли він майже розряджений, пилосос все одно буде виробляти максимальну потужність всмоктування. Тому ви не помітите, що пилосос втрачає потужність при низькому залишку заряду. У пилозбірнику застосована технологія циклон. Ефект циклону приводить у рух частинки пилу та бруду. Завдяки цьому рішенню повітря, що проходить через пилосос, не блокується, а потужність всмоктування залишається максимальною, навіть коли контейнер практично заповнений. Потужність повітряного потоку пилососа Hoover створює сучасний безщітковий двигун Direct Impulse, який генерує до 75 аероват і забезпечує швидкість 100 тисяч обертів за хвилину. Це забезпечує високу потужність всмоктування, а відтак ефективність пилососа. На відео неможливо показати, яку потужність виробляє пилосос, однак я можу продемонструвати вам потужність на прикладі цього тесту. Подивіться, якими аксесуарами можуть комплектуватися пилососи Hoover серії H-Free. Щітка з технологією Anti-Twist. Вона не дає волоссю намотуватись навколо щітки, розрізаючи його. Це дозволяє повітрю проходити крізь щітку, і ефективність очищення завжди залишається на найвищому рівні. У кожній моделі пилососа є турбощітка з поворотним знімним роликом, який легко вийняти і очистити.
Подивіться, щітка має таку конструкцію, в якій валик приводиться в рух механічною силою, що підвищує ефективність пилососа. Зверніть увагу на цей валик. Його унікальний дизайн значно підвищує ефективність пилососа. Ви можете прибирати ним як на твердій, так і м'якій підлозі з однаковою ефективністю. Бампери навколо щітки захищають підлогу від подряпин. Це розумне рішення є у всій серії пилососів Hoover H-Free 500. Насадка 2 в 1 для м'яких меблів завжди під рукою. Зверніть увагу, вона двостороння. З одного боку має довгу щетину, яка добре очищує на рівній поверхні, з іншого боку коротша щетина для очищення м'яких меблів, диванів і матраців. У деяких моделях є міні-турбощітка, яка чудово справляється із шерстю і довгим волоссям. Світлодіодна підсвітка освітлює місця, де вже пропилососили, і показує місця, де ще не прибрали. Щітка розумно поєднується з іншими частинами пилососа. Корпус обертається і значно полегшує маневрування в будь-яких умовах. Пилососи Hoover серії H-Free 500 можна використовувати як вертикально, так і горизонтально. Це дає можливість пилососити у важкодоступних місцях, наприклад, під ліжком, шафою або комодом. І ще одна важлива річ. Бренд Hoover є частиною найбільшої у світі групи побутової техніки Haier, яка вже понад 14 років є найбільшим виробником побутової техніки в усьому світі.